Доброго ранку, мої друзі, мої підписники і глядачі Ютуба. Друзі, сьогодні ми приїхали знову на коп. Можна сказати, Дніпровський коп. Ну, це не Дніпровський, а це ставок. Ми були тут позавчора також. І знаєте, знахідки в нас були. Так що зараз ми заїхали з другої сторони на цей ставок. Пройдемо Пройдемо цими очеретами. Є тут стежка, яку ми знаємо вже. Пройдемо очеретами, подивимося, якщо зараз тут можна зайти, ми будемо копати тут. Якщо ні, якщо тут ще вода стоїть, бо в цьому році слабенько спустили воду зі ставка. А що слабенько, а що слабенько спустили? Тому що, тому що, тому що Дніпро ще не спущене взагалі. І тут насосами викачують цю воду, ну, а підпорна вода таки сюди пробивається. Так що підемо, подивимося. Якщо тут, значить тут будемо копати. Ні, так переїдемо на те місце, на той заход на ставок, на якому ми були позавчора. Так що, друзі, побажайте нам успіху, ми пішли. Ось, друзі, ми вже добралися до місця нашого пошуку. Подивіться тільки, як тут уже перерито. Ставок спустили тільки неділю назад, а тут уже так порито, так вихожено. Ну, я вам скажу, роботи тут ще є по-любому, сигнали ще будуть проскакувати. Так що ми тут гуляємо. І у мене ось перший сигнал, друзі. Ось така латунна чи мідна така от закрита пластиночка. Ну, наче, знаєте, наче як від ножа. Наче як від ножа, біля рукоятки отаке могло бути. Ну, а насправді не знаю, що. Ну, так як воно кольоровий метал, то я все-таки її заберу, друзі. Ну, таке, отаке ніяке. Русик сьогодні вже з новим апаратом. Купив собі якусь нокту легенду. Ходить, тестує, провіряє, що воно буде. Ну, ми йдемо далі, друзі. Гулять ще є де. Он які, он які простори. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, дивіться.
Б'є чітко п'ятдесят.
Русик вже підняв новим прибором. Сьогодні вже прибор проходить іспитання. Так, так, так. Ти десь бачиш, написано, да?
Да, ось полуш. Розверніть отакого.
А ну тут герб. Ага, ось сюди, да.
Та є ось ореол, да.
От вам перша імперія на сьогодні. Русик підняв вже сьогодні полушку. А, да, полушка ось такої, тако должно бути написано.
І ось полуш, да.
Анни Іоанновни, скоріше всього, да. Ну, отлично. Перша імперія есть.
Да.
Так що ховай, пікаємо далі.
Ось, друзі, Санька там уже підняв, каже, советик, дві копієчки. Отакі от пеньки, ходимо, пеньки, кирпіч битий, кераміка. Ну, як завжди, друзі. І в мене також я тільки що вирвав, вирвав такий серед железячий сигнал. І ось дивіться, що це. І це у нас щитовичок. п'ятнадцять копійок, щитовичок сорок шостого року. Ну, нормальок. Таки вирвав монетку, таки вирвав, друзі. Нахожу вже більше часу, нічого не було. Ну, єсть. Забираємо і пікаємо, пікаємо далі, друзі. Ви тільки погляньте, друзі, от в цій ямці тільки що випав щитовичок п'ятнадцять копійок, трошки відступив. І такий чудовий мідний сигнал. І дивіться, дивіться, що це. Опа, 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 пови... має бути імперія, друзі. Так. Жаль, водички тут немає, щоб помить. До води тут не підступишся. Ну, однозначно монета. Зараз трошки штани почистимо і роздивимося. Да, друзі, а це формат Миколи Другого, три копійки, судя по всьому. Ну, отлично. От і є монетосик. Клас, клас, клас. Я вже з імперією сьогодні, друзі. Так що нормально. Ось ще такий відпечаток зостався від неї. Отличненько. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Як я вже казав, сьогодні я гуляю своїм прибором Рутус Атрекс і катушка снайперка. Тільки з такою катушкою тут можна щось ще знайти, тому що великі монети вже вибиті. Ну, якщо казати чесно, це також велика монета, друзі, але ж залишилась вона тут ще. Так що йдемо, йдемо далі. Ось, друзі, немало я вже пройшов, був аж за тими очеретами, обійшов отак по кругу, тому що ще не завжди можна вийти по прямій. Де протоки, де що, і вода трошки ще стоїть на цьому ставку. Отак такі галявини ловим, ну, як бачите, вони вже перекопані. І що я хочу сказати, перекопані вони вже роками, роками, вже років десять точно б'ють це місце. Тут колись було старе село, називалося Бубновська Слобода. І ось чергова знахідка, друзі, отакий маленький, такий маленький гудзичок. Ну, нічого він з себе не представляє. Било цікаво, тому що він круглої форми і, мабуть, мідний або латунний. Ну, в общем, отак, друзі, отак. Зараз тут погуляю. Останній раз ми тут були два роки назад, тому що ці ставки спускають через рік. Один рік цей ставок спускають, другий з тої сторони ставок спускають. І от в цьому місці я штук п'ять хрестиків викопав. Не знаю, що тут було. Тут також похожено. Ну, тим паче, що похожено, то я і похожу там, де похожено, де сигнали були. Ось, друзі, піймав цікавий сигнал. Не монетний, ну такий трошки, трошки слабший. Зараз я відключаю навушники, дам вам послухати. Послухайте.
І В Д І скаче. А В Д І сімдесят два, двадцять п'ять, тридцять. Ну, сигнал начебто цікавий. І давайте, давайте попробуємо, друзі. Попробуємо його викопати. Так. Ага, ямки немає. О, кращий сигнал уже. Вже високе В Д І б'є. Ну, давайте. Давайте будемо дивитися. Достаємо пін і погнали. Єсть, друзі. А ви подивіться, що тут єсть. Дивіться. Це крестик, друзі. Так я і знав. Недаром тут їх, їх було насипано, цих крестиків. Крестик і ще й, по-моєму, срібний. Да, друзі, срібний крестик. Ну, чудово, що сказати. Ще знахідки не всі вибрали роками, ще трохи залишилось. Де він вже впав? Ага, всього. Так що нормально. Кладемо хабарницю, друзі, і ходимо далі. Тут вже до мене Санька перебрався на цей якби остров. Так що будемо ходити і далі. Думаю, далі піти аж туди. Там далеко-далеко звідси видно, ми нарахували, ще п'ять копарів ходить. Ну то вже від другого села. Так що йдемо, йдемо, друзі. Прикиньте, чого тут тільки немає. Глечики розбиті, стекло. Ось також глечики, стекло, бутилки. Старі, таких уже не випускають давно. Ай, оного, оного. Що тільки немає, друзі. Дивіться, да? Це що таке? Стекло якесь також, да? Це ось обломок глечика також. Ну, до чорта, до чорта всього тут. Всього. Камні, кирпичі, кераміка валяється. Отак серед цього хламу всього, друзі, і можна ще підняти кілька монет. Так що йдемо далі. Я воно взяв цю полоску і так зигзагом хожу туди-сюди, туди-сюди. Бачу, така діляночка чиста, не пройдена. Ну, думаю, попікаю. Ну, крім гільз, поки нічого не було. Три чи чотири гільзи тут підняв винтовки Мосіна і поки нічого. Так що підемо, мабуть, трошки далі. І знову, друзі, чергова монетосина.
Зараз роздивимося. Ага. десять копійок. десять копійок, рамочник. От така монетка. Тут їх ще багато залишилось, тому що не кожен приборик бачить, скажімо так, вона мельхіорова, б'є зовсім не, не звонко. Ну, тим паче, що я снайперочку, то я ото й видьоргую її. Нормальок. Забираємо. Забираємо, ложимо хабарницю і мандруємо далі, друзі. Ще багато не пройденого, хоч і багато пройденого, але багато ще не пройденого. Так що роботи ще там хватить, я думаю, ще на кілька днів тут. Ну що сказати, друзі, чергова монетка. Давайте будемо дивитися, що за монетка. Та що ж таке, диви? Така грязна і, на жаль, нема де помить. Ну, прийдеться об штани терти. Ага. Та що таке? Невже імперія? А ну-ка, ну-ка. Протрем краще. Так. Друзі, імперія. Одна копійка. Імператора Миколи Другого. Ну, красота, красота. От вам чергова імперія. Нормальок. Хабарницю, друзі, і пікаємо далі. Тут ще дивіться, яка полянка не пікана, не пройдена. Так що зараз буду ходити тут. Ось, друзі, чергова знахідка. І я так розумію, це один, один лепесток від крестика, сто процентів. Там якісь узори є. Ну, це вже будемо потім згодом роздивлятися, що воно там. Ну, однозначно це воно. Так що так же, також рахується в знахідку, кладемо хабарницю і йдемо далі, друзі. Ось, друзі, бачу, ще два коперя приїхало там. Автомобіль поставили і зразу пішли, тільки щось вони пізно приїхали. А у мене тим часом, друзі, непоганий сигнал. Трошки міняю місце дислокації, і якщо це те, що я думаю, це буде прекрасно. Да, друзі, да, це сережка. І я так думаю, що, мабуть, даже сереб... срібна сережка. Трошки надломана, тому що вона чорна, а в болоті срібло дуже чорне, а мідь, наоборот, жовта. Дивіться, сережка. Ох, і чудненько, чудненько. Так що я сьогодні думав, що буде слабенький коп, а таки трошки, трошки появляються цікаві знахідки. Так що є, друзі, це сережка срібло.
Отакі тут знахідки. А дивіться, тут ще ходить і ходить, ще багато непройденого. І я замітив, трошки вода падає, галявини оголяються, так що, мабуть, таки ми ще приїдемо сюди. Мабуть, таки приїдемо, друзі, за отакими чудовими знахідками. Ну що, друзі, чергова знахідка. Ось його, дивіться. Дивіться, вона ще біля грудки. Давайте будемо дивитися, що це. Ой, не монета. Не монета, бо чувствую, руками випуклость якась. Це гудзик. Ну, гудзик царського періоду, однозначно, друзі. Треба мити, бо так нічого не видно. Ну, скоріше всього, мабуть, лисий. А може, щось і є, хто знає. Ні, щось начебто є. Друзі, треба мити так, я нічого не побачу і нічого я вам не скажу. Так що ложимо його в хабарницю і пікаємо далі. Якісь узори, мабуть, є, не знаю. Ну, будемо роздивлятися вже далі біля машини. Там в мене є водичка, помию. Завжди забуваю з собою брати водичку. Ну, завжди, знаєте, хоч з вечора в карман ложи її. Ну, в общем, ідемо, ідемо далі, друзі. Чергова знахідка, друзі. І знаєте, було так цікаво, оце в цій ямці. Було під мідь або під серебро, но не під совєтик. Так що давайте будемо дивитися. Ну, щось тоненьке. Щось я не поняв, що тоненьке таке. Та що ж таке, що це не монета чи що? Друзі, щось я не зрозумів. Лиса така, геть наче лиса. Давайте все-таки протру. Протру і будемо дивитися. Що за монета? Друзі, серебро. Серебро, тільки така затаскана імперія, що взагалі погано видно. А ну, ще раз другу сторону. Серебро однозначно. Царьова монетка. Скоріше всього, десять копійок, друзі. Ну, погано видно, погано видно, вона зализана, видно, що при житті була. Ну, це однозначно серебро. Так що в хабарницю, друзі. А, ось його видно. п'ятнадцять копійок. Ось його видно, п'ятнадцять копійок, корона зверху видніється. Так що нормальок. Нормальок. Йдемо далі. О! Знову, друзі, цікава знахідка. І я вже бачу, що це крестик. Знаєте, зігнутий, але рівняти я його не буду. Вже неодноразово обламувався з цим. Рівняю, він хоп і тріснув. Так що ложим, ложим його в карман чи в хабарницю таким, як він є. А дома вже будемо його дивитися, чи реально його вирівняти, чи нереально. Мідний крестик, друзі. Аби був серебряний, то більш реально можна було його вирівняти. Ну, в будь-якому випадку, знахідка то, що треба, і ми її забираємо.
Забираємо. Час уже підходить до третьої години. Ми до третьої години будемо вести пошук, а потім треба їхати додому, друзі. Сьогодні не сонячний день, темніє раніше, а нам ще до Черкас їхати. Так що прийдеться вже, мабуть, по рації друзям звертатись до них і будемо, мабуть, вже і виїжджати. Ну, ще хочеться, знаєте, не напікались, ще хочеться. Думаю, ну, ладно, думаю, хвилин п'ятнадцять ще погуляємо, потім я їм по рації передам та й підемо. Тут до машини ще хвилин двадцять йти треба. Друзі, сьогоднішній коп наш підійшов до фінальної стадії. Ми вже біля автомобіля. Миємо чоботи, зачехляємо прибори і будемо їхати додому. Будемо їхати, тому що зараз сіріє швидко, темніє швидко. Я хочу засвітла повернутися. Засвітло безпечно таки їхати. Друзі, от пішли на Дніпровську затоку мить чоботи. І ось, друзі, що ми сьогодні знайшли. Це у Русіка знахідки. Так, це я так поняв, ага, це якась імперія. Одна копійка Олександровська. Це полушка. У Русіка сьогодні тільки імперія є. І ось якийсь знак обломаний, якийсь, якась надпись тут є. Мідна чи латунна. Дивіться, якась тут надпись є. А що за надпись, не знаю. Ну, щось цікаве. Тут, мабуть, ось герб ще посередині, стопудов ще герб посередині був. І тут ось щось таке. Ну, щось цікаве, ну не знаю що, друзі. Це у Саньки знахідки. Ось така прихваточка від самовара. Дві монетки по дві копійки радянські. Це щось незрозуміле таке, да, блісна. Якась накладочка, ось його видно. А що за накладочка, не знаю. І, я так розумію, якийсь браслет був чи що, мідний отаке. Витягнутий і обломаний. На жаль, обломаний. Це у Вадіка знахідки. Дивіться, яке колечко. Бомбезне колечко з камушками. Ось його помиється, я думаю, воно буде прекрасно виглядіти. Да? Таке колечко чудове. Це, мабуть, сережка. Така ось, да, сережка однозначно. Гудзик царського періоду. І, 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 а, і другий гудзик також, да. Це у Вадіка така. У мене знахідки, друзі. Імперія три копійки Миколи Другого. Одна копійка Миколи Другого і десять копійок. Думав п'ятнадцять, а це десять копійок. Серебрушка царьова також. І, і, і один советик, другий советик, два советика. Пуга отака от, два крестика, один серебряний крестик, обломок хрестика ще. І отака от, отака от сережка. Ну, я так думаю, що вона дуже повинна бути серебряна, тому що дуже-дуже чорна. Була б мідна, вона хоч трошки блистіла. Мабуть, таки серебряна, да.
<coughs> Сережка також царського періоду або раннього радянського періоду. Треба дивитися, яка там проба стоїть. Отак ми, друзі, сьогодні і покопали. Зараз зробимо обще фото і закинемо, закинемо в Facebook. Так що на сьогодні, друзі, все. Наш коп закінчен. Бажаю вам гарного дня і мирного неба.